966-та доба війни. 12 шахедів збили в небі над областю. Про забруднення Дніпра, новий досвід виховання дітей у Самарі та багато іншого розповім я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Розпочинаємо з оперативної ситуації на Дніпропетровщині.
Ввечері російська армія ще раз атакувала Нікопольщину. Окупанти поцілили дроном «Камікадзе» по території Покровської громади. Загиблих і постраждалих немає. Усю ніч в області тривала повітряна тривога. Втім, минулося без ворожих ударів. Вночі у Дніпропетровській області оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили 12 шахедів. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
В ніч на середу ворог завдав удару по Донеччині зенітною керованою ракетою С-300, С-400, керованою авіаційною ракетою Х-59 по Чернігівщині, а також застосував 136 ударних безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони збито 51 ворожий безпілотник у Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Тернопільській, Херсонській, Харківській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Внаслідок активної протидії РЕБ 60 російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два ворожі безпілотники повернулись назад у напрямку РФ. Протягом минулої доби зафіксовано 171 бойове зіткнення. Найгарячіші напрямки – Покровський, Куп'янський та Курахівський. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 26 штурмових і наступальних дій агресора. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 28 атак окупантів. На Курахівському напрямку українські воїни відбили 40 атак. Авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 20 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, наземну станцію безпілотників та польовий склад боєприпасів загарбників. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1450 чоловік особового складу ворога, 29 артилерійських систем та 30 бойових броньованих машин. Втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад 672 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше 17 тисяч, крилатих ракет 2620.
Для українських воїнів з 422-го окремого батальйону безпілотних систем «Люфтваффе» передали безпілотники, генератори та термоковдри. Крім цього, начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації вручив оборонцям відзнаки. Батальйон сформували на Дніпропетровщині. Нині військові захищають Україну на Запорізькому напрямку. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. Дніпряни зафільмували викиди нечистот у річку Дніпро. Біла рідина невідомого походження бурхливими потоками виливалась зі стічної труби прямісінько у водойму. Наша знімальна група виїхала на місце події.
У Дніпрі біля фестивального причалу у головну водну артерію нашого мегаполісу зливали рідину невідомого походження. Відео з молочними річками, як їх прозвали дніпряни, миттєво розлетілося по всіх місцевих телеграм-каналах, а під ними з'явилося чимало розлючених коментарів містян на кшталт.
Купа незаконних врізок для зливу нечистот. Дістали ці ділки, банда з безкінечними екозлочинами. Екологічна інспекція Дніпра 10 років профнепригодна. В Дніпро визвати міжнародну екологічну комісію. Труять безкарно повітря, воду і ґрунт. Вони тут заробляють і втечуть з награбованим, а на народ і екологію плювати. 10 років екологічна катастрофа.
Місцевий рибалка В'ячеслав чи не щодня саме на фестивальному причалі. Каже, часто густо стає свідком такого забруднення річки Дніпро.
По набережній це постійна проблема. Це не тільки тут або там. Це ж дуже погано. Якщо б Дніпро був би чистий би, я не знаю, зелень би така не була. Ну, ви самі ж все знаєте. Ми живемо на Дніпрі, і Дніпр засоряють всі, які знаходяться понад березом. Любі ресторани. І всі, я не знаю, от эта сточна вода, що там виходить, вона ж відкілясь відходить. Ну, треба ж прослідкувати. Ну, де вона виходить?
Рибалки бачать забруднення річки Дніпро, містяни періодично натрапляють на викиди таких нечистот. Співробітники Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради тримають мовчанку.
Якби такий гарний був наш мер города, то, може бути, воно би щось було. А в зв'язку з тим, що він тільки думає там про свої речі, парковочки платні і таке інше. Ну, в общем, я думаю, що керівництво міста недовольні скрізь. Ну, в нашому місті я маю на увазі.
Залишки пінної рідини, яка за кілька днів навіть не розчинилася у воді, досі можна спостерігати в районі фестивального причалу. Неподалік того міста, де дніпряни зафільмували останній скид нечистот у Дніпро. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
На Дніпропетровщині започаткували регіональну платформу «Діалог влади та бізнесу». Майже 500 підприємців з усієї області зібрались для обговорення нагальних питань. У подальшому такі зустрічі офлайн планують проводити раз на 3 місяці, в онлайні – щотижня. Все, аби вирішувати проблеми бізнесу в умовах війни.
Сьогодні зустріч ми розпочинаємо з нового нашого проекту, який започаткував наш президент Володимир Олександрович Зеленський під назвою «Діалог влади та бізнесу». Ми періодично з вами зустрічаємося, ми періодично з вами обговорюємо ряд тих питань, які нас цікавлять, ряд тих питань, які в першу чергу цікавлять вас. І все це робиться заради нашої взаємодії і підтримки один одного.
Ця платформа створена для того, щоб чути бізнес в першу чергу, які їх проблеми цікавлять, щоб вирішити їхні нагальні проблемні питання. Плануємо проводити зустрічі на тему підвищення податків, проведення перевірок, взаємодія з митницею, взаємодія з правоохоронними органами. Сьогодні піднімалось питання нагальне для бізнесу – це визнання підприємств критично важливими. До цієї зустрічі долучилося близько 500 представників бізнесу з усього нашого регіону.
Якщо підприємство працює по-білому, сплачує податки, немає проблем із обліком в тому самому ТЦК, пенсійному фонді і других державних органах, всі питання можливо вирішити. Мабуть, теж повинні розуміти те, що комусь треба боронити державу.
Наразі ми завжди чуємо інформацію з перших вуст, вносимо свої пропозиції або задаємо свої питання.
Комунікація між владою, між співробітниками ТЦК, податкової служби – це добрий шанс врегулювати якісь конфліктні питання, що часто виникають, наприклад, стосовно того ж самого бронювання.
У ці складні для держави часи треба активно спілкуватись, комунікувати і наявні проблеми вирішувати оперативніше. Дякую, до речі, очільнику облдержадміністрації Сергію Петровичу Лисаку за чергову зустріч.
У місті Самар для школярів відкрили сучасний освітній хаб. Заняття, які тут проводитимуться, сприятимуть більш ефективному навчанню дітей, їх позашкільній освіті та соціалізації. Займатися у такому освітньому хабі можуть усі школярі міста. Більш докладно дивіться у нашому наступному сюжеті.
Забезпечити дітей якісною освітою та сприяти їхньому розвитку – мета відкриття такого освітнього хабу. Школярі вчаться креативно мислити, розвивають творчі здібності, отримують комунікативні та соціальні навички, що важливо для їхнього майбутнього. Відкрити освітній хаб вдалося за фінансової підтримки іноземних партнерів.
I'm working in Help Code, is Italian NGO. We are
Я працюю в італійській компанії HelpCode.
It's an Italian NGO that we are working with our partner, AIDE, and we are working for the rehabilitation of these two rooms with the object to create a space that we call hub, that has a multi-service hub, educational, sport and fun activity for children.
Ми працюємо з нашими партнерами. Ми працюємо для функціонування цих двох кімнат, щоб створити простір, який називається хаб. Багатофункціональний хаб, освітній, психологічний, для розваг дітей. Цей хаб не лише для діток, які навчаються в цій школі, але й для дітей з інших шкіл цього міста.
This space is not only for this school, but also for children that go in other schools that are in the same region.
Цей хаб створений не тільки для тих, хто навчається в гімназії номер 1, але з інших шкіл теж можуть долучатися і бути тут, навчатися. І як ви сьогодні побачили, і це фактично інноваційні підходи до навчального процесу. Тут саме в освітньому хабі це і будуть вони застосовані для того, щоб учні нашого міста могли отримувати сучасні знання. У нас є співпраця з Агенцією інноваційної і цифрової освіти, а також завдяки нашим саме італійським друзям, програмі італійського уряду щодо фінансування таких проєктів в Україні, у нас в нашому місті з'явився наш освітній хаб.
Освітній хаб буде корисний дітям, які хочуть поглибити знання в конкретній галузі. Він також сподобається тим, хто прагне вивчити нові предмети та розвиватися у різних напрямках. Це простір для саморозвитку та вдосконалення, який до того ж стимулює цікавість до шкільного навчання.
В сучасних реаліях наші діти досить таки гарно цифровізовані, діджиталізовані, і їм потрібно надавати освітні послуги іншого гатунку. І необхідність появи в нашій громаді такого хабу була давно. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам, що завдяки їм у нас з'явилась така неймовірна локація, такий певний унікальний кейс, який включає зони, де можна надолужити освітні втрати, де можна якимось чином стабілізувати ментальне здоров'я, отримати нові навички, використовуючи при цьому дуже круту інноваційну техніку.
Освітній хаб – це територія нових можливостей для кожного школяра міста Самар. Розташований він у центрі міста, що робить його абсолютно доступним для всіх дітей Самарської громади. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD1.
Вищий антикорупційний суд визнав винними колишнього виконувача обов'язків голови Нікопольської районної державної адміністрації та двох його спільників у розтраті та привласненні чужого майна через зловживання службовим становищем, відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, і службовому підробленні, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Під час судового розгляду підсудні заперечували свою провину. Однак на підставі зібраних доказів прокурори довели її повністю. Обвинуваченим призначено покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно 16-річного мешканця Дніпра за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений погодився на пропозицію замовника, а саме за грошову винагороду він повинний був здійснювати підпали військових автомобілів. Хлопець заздалегідь підготував горючу рідину, після цього підпалив автівку військовослужбовця. Наразі обвинувачений перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Майже 150 закладок для розповсюдження. Поліцейські Дніпра затримали підозрювану. Розфасовані наркотичні речовини 24-річна дівчина розкладала у лісосмузі в Новокодацькому районі міста. При затриманні у жінки вилучили майже 100 розфасованих та підготовлених до збуту згортків із забороненою речовиною білого кольору, зовні схожою на метамфетамін. Все вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Пліч-опліч разом переможемо. На Дніпропетровщині провели форум, присвячений другому сезону шкільних спортивних ліг. Подробиці в наступному матеріалі.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це спортивні змагання серед українських школярів. На учнів очікує 5 етапів та 10 місяців захопливих змагань від шкільного до всеукраїнського рівня.
Ми розпочинаємо новий сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Минулого року Дніпропетровщина була в лідерах. Ми продемонстрували високі результати, були фіналісти, наші вихованці. Цьогоріч ми плануємо ще більш масштабніші заходи. До нас цьогоріч долучилася більша кількість амбасадорів, які є учасниками Олімпійських ігор. Вже на сьогодні зареєструвалось більше 1500 дітей, які будуть брати участь в змаганнях «Пліч-опліч». І сьогодні ми проводимо регіональний форум. Ми перші в Україні, які проводять такий форум. Ми сьогодні презентуємо даний проєкт, адже цьогоріч буде більша кількість видів спорту.
Самі ж змагання проводитимуть з 7 видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, регбі-5, спортивне орієнтування, черлідинг та гандбол.
Гандбол – це цікава гра, де зустрічаються команди, і вони виходять в бой, їм все так хочеться перемогти. Зустрічаються на полі 7 гравців, 6 в полі і 1 воротар. Якщо ми візьмемо міні-гандбол, то там грають на площадці 4 гравця плюс воротар.
Ну, гандбол у нас в Дніпропетровській області, він дуже розвитий, має дві команди, які грають у вищій лізі, були неодноразово чемпіонами. І я думаю, що з допомогою цих шкільних ліг пліч-опліч, я думаю, що діти більше будуть зацікавлені, буде масово і їм буде хотітися займатися.
Чекають на старт нового сезону і черлідерки Дніпровського ліцею номер 126. Тренерка команди Олена каже, дітей, бажаючих взяти участь, стало ще більше.
Зараз готуємося вже ще раз брати участь. Добавилися ще дітки, які зацікавилися цим проєктом. Минулого року ми у місті Дніпро посіли перше місце, а у області друге. Але цього року сподіваємося на перемогу. Це була команда, була одна вікова категорія в черлідингу з 4 по 6 клас. Вибрали діточок за своїми талантами, вони дуже ретельно готувалися по декілька разів на тиждень. Деякі з них були професійні черлідери, так як я в цій школі ще є тренером з черлідингу, але це не наша номінація фрістайл. Ми займаємося акробатичним черлідингом, але вони з задоволенням спробували іншу для себе категорію і вибороли перше місце в місті.
Баскетболістки з Дніпровського ліцею номер 15, які перемогли у перших шкільних лігах, прагнуть підтвердити своє чемпіонство. Власне, до змагань долучаються через позитивні емоції, які дарує проєкт.
На цей рік ми зараз тренуємось багато і хочемо зберегти титул переможців на цей рік.
Шкільні перегони приносять максимум задоволення, підтверджує паралімпійська чемпіонка та віднині амбасадорка всеукраїнського проєкту Оксана Бутурчук. Сама вона виховувалась у спортивній родині. Її мама займалася легкою атлетикою, а батько самбо. Тож свої тренування розпочала ще у третьому класі.
Я розумію важливість проведення такого проєкту для школярів. Вважаю, що саме ця програма познайомить і надихне їх займатися спортом, можливо, навіть професійно. Підтримувати хочу, по-перше, особистим прикладом, тому що я сама вже дуже-дуже багато років в спорті, і почалося це саме із шкільного віку, з третього класу. Тому хотілося б їх надихнути і показати особистим прикладом, що саме ось з цих перших кроків у спорті може скластись таке довге, яскраве спортивне життя.
Дніпропетровщина першою провела форум «Пліч-опліч. Разом переможемо». Він зібрав представників з різних громад області. Вони зупинилися на користі проєкту, обговорили й організаційні питання. Реєстрація учасників триває. Кінцевий термін, коли заклади освіти можуть долучитися – 30 жовтня. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Дніпропетровщина посіла друге місце на командному юнацькому чемпіонаті України з чотириборства. За область змагались 15 спортсменів. Командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат проходив 12-13 жовтня у Білій Церкві.
Юні атлети та атлетки змагалися за програмою чотириборства: біг 60 метрів, стрибки у довжину, метання м'яча, біг 500 метрів для дівчат і 600 метрів для юнаків. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 17 жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. Вітер північний до 6 метрів на секунду. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому також триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 9 градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 9 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.